Cantabria, я в ресторані Michelin, одна зірка, і починаю з туалету, бо мене здивувало, що тут навіть одеколон є, щоб на себе трошки побризкатись. Це я, привіт. Ресторан «Вид», просто красота. Нас шестеро, і ми замовили дегустаційне меню для кожного. Страви всі неймовірно смачні, дуже маленькі порції. І на початку я думала, що я залишусь голодна. На все настільки вишукано. Тут у нас риба тріска, і це просто настільки текстура смачна, всього настільки текстура досконало зроблено, декорація, просто шикарні страви. Cantabria – це є північ Іспанії, гори, краса неймовірна, Кантабрійське море. І воно в Атлантичному океані. Нас три пари, тобто шість персон. Ми заплатили 630 євро, плюс три вина білих ми випили і бутилка лікеру, комплімент від ресторану. Страви всі вишукані, і в кожному шматочку це якесь смакове мистецтво. Подивіться на цей лимонний десерт, різні текстури, а смак ну просто неймовірно смачний. Кожну страву офіціанти описували, все маленькими порціями, але ніхто не залишився голодним. Все вишукано і смачно. Хотілося б так їсти щодня. Десерти просто шикарні. Це точно таке, як робить Седрік. Смакота неймовірна. А це шоколадна мочалка. Хотілося б їсти таке меню щодня.